Всім привіт! У мене почався день, а у вас почався цей влог. Я їжу по справах з самого раночку. Ну, зранку була на зборах на роботі. А тепер приїхала в склосервіс. Там склосервіс. І хочу все ж таки в ванну, в туалет, і в коридор підібрати зеркало на квартиру Артема, квартиру. Розібралися тепер з квартирами нарешті, де чия, хто чия, якщо ви не будете разом, якщо будете разом, як це? Люди, ніхто не знає, що буде сьогодні ввечері, через секунду. Ви такі питання задаєте, і, і, і вам воно нащо, я не розумію. От яка різниця, що там, як ми собі плануємо з квартирами в случаї, якщо не будемо жити разом? Ну, не знаю. Ну, ну, може, цікаво, але, звісно, задавати такі питання в коментарях, ну, на що? Все нормально, не хвилюйтесь, ніхто нікого не образить, якщо що. Я зараз йду за дзеркалами, і ви мені допоможете потім, можливо, обрати. Буду з вами радитись, буду показувати, що там. Я вже передумала на рахунок тих форм, які я тоді планувала. Зараз я вже подивилась там різні варіанти, які є зараз дзеркала. Бачите, все так швидко міняється. У нас там по проєкту було отак на півколо від потолка, від стелі до підлоги, отак, до шафи. Шафа отут, і отак полукругом, напівколом, велике дзеркало з підсвіткою. Ну, тоді воно так в проєкті було намальовано, але ми подумали, що не будемо заморачуватися, бо це таке велике дзеркало, його транспортувати важко, його, ну, коротше, чіпляти важко. Понятно, що там будуть люди, які це все встановлюють, але це буде дорого. І нафіг воно треба таке велике, бо тому що на картинці воно класно, а ванна маленька, низ дзеркала взагалі не буде видно, бо це треба відійти далеко назад, щоб побачити оцю всю картину, бо там же ж оця тумба, вона підвисна, і знизу має бути теж шматочок дзеркала. Коротше, ми вирішили, що почепимо, звичайно, цей. Але я зараз подивилась картинки різні, і мені сподобався такий самий варіант, але не повністю до підлоги, а от просто, ну, типу, до раковини. От такий варіант. Отакі форми прикольні, мені подобаються теж. І є ще варіанти, до речі, мені в коментарях писали, з підігрівом. В ванну дуже класно, тому що воно не е, запотіває, коли ти там в ванні. От такі штуки, це я в інстаграм якийсь аккаунт з дзеркалами. Дякую, хто скидує мені корисні посилання. От, скинула цей аккаунт, і я ж там давай лазити, там дійсно дуже багато всього побачила. І ще шукаю В яку частину? Ну, не можемо ми знайти те, що хочеться, те, що дійсно прикольно виглядає. Це все я бачу в Інстаграм, але це магазини в Києві, в різних інших містах. Ну і Артем не хоче нікуди їхати, каже, ні, давай тут щось шукай, тому що це, ну, зараз їхати кудись не хочеться. От, тому, може, хтось знає по Черкасам якісь такі меблеві. Ну, мені здається, що ми все вже об'їздили по меблям. Єдиний варіант той, який я останній там совала в магазині ці е, мішки, крісла, мішки, пуфіки, отой чорний диванчик. У нас є бажання це все закупити, привезти на квартиру, поставити, подивитися, якщо не сподобається, повернути. Така можливість є, нам сказали в магазині. От, але це ж теж брати машину грузову, там все це везти, ну, ємар. Хочеться більш щось конкретно побачити, так, о, це воно.
А от кудись я заїхала за адресою, яку мені дали. І де тепер шукати вхід? Зараз буду шукати. Коротше, нічого я тут взагалі не бачу з того, що тут є в наявності, але треба запитувати. <laughs> Мені сказали, що тут роблять все. І круглі, і з підсвітками, і, і отої форми, отої непонятної. В общем, все роблять, але прикладів я не бачу. Ну, зараз буду шукати, у кого запитувати.
Ну що, знайшла я дівчину, яка зі мною мене проконсультувала. Я їй приблизно розказала, що я хочу, розміри. Ми прорахували, скільки це може коштувати. Значить, дзеркало, ну, якщо по, по-простому, скажімо, без заморочок, кругле невелике дзеркало в туалет з підсвіткою відбиваючою буде коштувати три з половиною тисячі гривень. Ванну отаке напівколо, да, ну, коло, коло обрізне, там, де умивальник і шафа, приблизно буде коштувати шість двісті двадцять, і воно буде з підігрівом. Але якщо в ванну брати таке прямокутне, до, ну, майже в стелю, і на ширину умивальника, теж з боковою підсвіткою і підігрівом, це буде коштувати сім триста. Ну, теж це приблизно. Так, коридор сто шістдесят на вісімсот, без підсвіток, без нічого, просто там в рамочці тоненькій білій, тисяча триста тридцять шість гривень, плюс тисяча шістсот, якщо в рамки, да. три тисячі виходить з рамкою. Дивлюсь, зараз сиділа ще в машині, передивлялася в, в інстаграмчику різні фотки проєктів, дзеркал. Все ж таки Думаю, що не буду я в ванну замовляти оце велике кругле, бо вони ще й повісити його не можуть. Кажуть, якщо ви будете у нас монтаж замовляти, то це ви будете чекати місяцями. У нас дуже багато замовлень. От, а чіпляти таке дзеркало самостійно, можна його розбити, пошкодити. Ну, в общем, дуже багато <laughs> я таких бачила вже кадрів. Монтаж дзеркал. А, значить, треба щось таке, щоб не дуже складно чіпляти, щоб це міг зробити електрик з мінімальними там ризиками. А по картинці мені подобається все ж таки отакий варіант, як я спочатку показувала, просто прямокутний, довгий, да, на ширину раковини, прямокутний, десь там шістдесят, виходить, отак, і сто отак. І підсвітка фронтальна, типу не в обличчя. Ні, це фронталь, це не фронтальна називається. Ну, коротше, та підсвітка, яка відбивається. Світло ти не бачиш, але воно світиться позаду дзеркала. Отака мені подобається. Знизу і зверху, по боках ні. І воно тоді як так, ну, класно, ефект мені подобається більше, ніж коли воно отак все по периметру підсвічується. От, от думаю, що, скоріш за все, таке дзеркало. Ми його не прораховували, але я розумію, що воно буде десь, ну, тисяч п'ять-шість отак коштувати. А, а, а в туалет не знаю. Кругле якось, просто кругле, це найпростіше, але якось вже ці круглі дзеркала вже піднадоїли, якщо чесно, в інтер'єрі воно зараз кругом повсюду, і воно, мені здається, що ну ще рік-два і взагалі дуже набридне, захочеться його точно поміняти. Тому думаю, чи туди зробити все ж таки отак маленьке, але дивилася, в маленьких варіантах воно таке куценьке, ну не дуже симпатично виглядає. Щось, типу, чогось не вистачає. Або просто м, отак от прямокутне, але в потолок на ширину раковини. раковини. Просто таку, знаєте, от, ну як дзеркальна стіна за раковиною. От, ну, це те, що і підсвітка отак збоку, з одні, з одного боку, виходить, підсвіточку робити. Або просто кругле, не заморачуватися. Ну, коротше, оце починається вже. Я втомилася від е, думок про дзеркала, їх ще треба багато, і виходить, що у мене і туди, і туди, і туди, і хочеться, щоб і не бридло, і щоб було сучасно, і красиво, і в очі не світлило, і світло давало. А скільки у мене побажань. Простіше за все в коридор. Воно буде на рівні з дверима зі всіма, бо я дивилась в картинки, де воно прям в потолок, і двері, виходить, такі маленькі, вся така хатка така маленька стає за рахунок того, що дзеркало велике. Мені не подобається так. А коли дзеркало вровень з рівнем з дверями, то тоді воно виглядає хорошо. Ну і рамочка біла під двері. От. І трошки вище, ну не в пол, щоб воно не стояло на підлозі, а там десь отак от.
Туди простіше за все. І дешевше, і монтувати просто. А от ванну, туалет вже складніше. Забігла додому, і в цей час якраз мама <laughs> заїхала до нас.
Да.
А я зараз їду за шаурмою, їду за Артемом, і ми їдемо.
За шаурмою ти?
Да, ну тут от у нас роблять кебаб. І така що, це єдина нормальна їжа, яку можна їсти. Ну там курка і овочі, все. Ну і тонкий лаваш.
Угу.
Ну і там соус, звісно, є. Ну то таке, ладно вже.
Ну, хорошо. Ладно, вже соус з'їсте.
Е, цей. І їдемо в магазин, диван хочемо взяти, погрузити в машину до мене і приміряти.
А ви диван, ви такий диван вибрали, да?
Ну, вибрали, але я не впевнена, що я його точно цей хочу. Я хочу, щоб поставити в квартирі, подивитися, як воно буде. Якщо сподобається, то залишимо.
Ясно. Розбірний він?
Ні, не розбірний. Не розбірний. От в тому-то й діло, що він такий, ну, розбирається.
Ну, удачі.
Да, дякую.
Все, давай. І я полетіла теж.
Пока. Ой, так. До речі, капці повернула я. Ну, я позвонила їм, сказала, що я хочу зробити повернення. Вони сказали, без проблем, відправляйте. Ну, тільки що за свій рахунок, виходить, пересилка. От, е, скинули мені адресу, коли, куди відправити, і я відправила. Е, так, треба знайти чорні красиві під мій новий халатик і сорочку. Е, капці. У кого є посилання, скидуйте. Мама направо, я наліво, роз'їхались по справах. Дивіться, це замість шаурми я сьогодні вирішила нам взяти отаку штуку. Коротше, шаурма в розрізі. І плюс картошка фрі з сиром. Тобі як?
Отлично.
Отлично, заходить.
Я все їм.
<laughs> Ну, і я зараз буду пробувати. Мені подобається, що тут більше салату. Смачно, так хорошо. Тепер можна далі <laughs> щось робити, а то дуже їсти вже хотілося.
Ну да, на сто десять гривень можна їсти.
Ой, нас тут вже зараз будуть зустрічати в цьому магазині. Тут як до себе додому ходимо. Не тільки в цей, в люстри, ми скільки в епіцентрі, оці люстри, фонарики, господи, вони так, ви опять до нас, ми такі, да.
Ну, нічого. А скоро. А, ну, а я тепер по цим самим слідам буду ходити для своєї квартири.
Якщо так засунуть, то думаю, що влізу. А може ні?
Машину?
Да.
<clears throat> Думаю, що влі... всунемо. Ну, я ж хочу не тільки його взяти.
А що ти ще?
Я хочу щось до нього ще взяти. Що ми тоді совали? Якийсь... Ну, оця класна штука, звісно, але, бляха, чотирнадцять, да, тисяч? Чи одинадцять, що вони там замазали.
Алло.
А цей скільки? Цей двадцять вісім вісімсот.
Да, він мені дзвонив. Ага.
Ну і бачите, він же ж не розкладний, виходить, він такий. Але більше нічого я у нас в Черкасах не бачу підходящого.
А, ідеї?
На оцей дивилися, ми думали, думали. Ну, мені не подобаються оці ніжки. По-перше, прощай мізинчик, це сто відсотків. По-друге, ну мені воно як в саду, в огороді. Ну, от на цьому можна ставити. Десь на природі, от хочеться <clears throat> біля будинку. Це сильно надутий такий. Не цей. Що нам ще тут пропонували? Не помню. Цей ждунчик, звісно, дуже зручний.
Тут нема тієї дівчини.
Немає тієї дівчини, да.
І що робити?
А які ми ще дивились тут варіанти? Пішли, може, ще вниз глянемо? Пішли глянемо.
Ми вниз ми точно більше нічого не запхаємо.
Ні, ну просто, може, туди щось новеньке привезли. А, ось до нього ще отаку можна штуку. А ця шістнадцять, <laughs> сімнадцять тисяч кресло ось.
Ну, а те двадцять вісім.
А те двадцять вісім, майже двадцять дев'ять. Мені отак от подобається такий комплект. От это, от это. Воно якось розбавляє оцей колір трошки, що він, ну, коричневий. Знаєш, якийсь колір нам треба додавати. Тому що у нас все чорно-біле, ну і сіре.
Мені оце не нравиться блестяще, я хочу чорне це щоб було.
Ну, ніжки вона ж сказала, що можна замовити е, чорні. Але зараз просто, щоб ми хочемо його взяти і приміряти. Для цього ми його хочемо купити, а потім повернути. А потім замовляти з чорними ніжками.
Ти спитай спочатку піде. І не вліз.
Оцей ми ще дивились.
А, оцю штуку, да, можна.
Да. І дивись, воно є ще іншого кольору.
Так ти можеш заказати, як будеш робити, щоб тобі зробили отакий цвіт.
Я не хочу, щоб прямо було все отаке, щоб все було прямо ідентичне. Я от, я хочу там додати кольорів. От дивіться, класний пуфік, і можна, в принципі, Притягнути його, подивитися, як воно буде. Артем, можеш притягти його? Ні, з цим мені не подобається. Мені з оцим подобається. Артем, мені з оцим пуфіком подобається, з цим не подобається.
Ну,
А ну той чорний притягни.
якщо тобі з цим подобається, купиш цей.
<laughs> Ну, Артем. Притягни чорний такий. Тієї дівчини, яка там зазвичай нас зустрічала і впізнавала, сьогодні немає. Їй позвонили, ну ми не могли там, відділи не всі одночасно працюють, а типу якось дежурять, мабуть, да? Чергують. Коротше, з іншого відділу до нас підійшли і сказали, що зараз її немає, зараз ми їй позвонимо. Позвонила і сказала, давайте на суботу. От, так що приїдемо. Ну, бо його треба упакувати в щось це. Каже, ви ж не можете його так просто взяти, а раптом щось там десь пошкодиться в перевозці. Правильно. Тому зараз ще їдемо в інший магазин, ще там подивимось. Ми туди ні, ніяк не доїхали. А що типу? А. Угу. От, там теж начебто такий непоганий вибір диванів, але такий вибір диванів, як я хочу, в Києві є. В Києві.
А ще лучше в Парижі і в Мілані.
Ні.
Там вообще такий вибір диванів.
Не. Ні, ну в Києві же ж це ж не Париж.
Це лучше.
Конечно, Київ лучше, ніж Париж. Сто відсотків. Це, це не шутка. Це я, я в Парижі не була, <laughs> звісно. Але я впевнена, що кращої країни, ніж Україна, немає. Для життя. Хочеться вже поїхати, а він не їде. Так. Ні. Сползає звідти. Чого вони? Тут тільки такі. Інших форм немає. Ну, оцей велюровий. Може, з нього не буде щось. О, ну цьому краще сидіти. Ну в тому зручніше все одно. Все одно сползаєш.
Все, пошли, ми по диван прийшли.
Пошли. Заходили ще в магазин, де ми купували посудомийку. Запитували, що це може бути, щоб це я сіла в стульчик. Ну, зручний, до речі. Ну, наші кухонні зручніше. У нас взагалі такі зручні на кухні стільці просто. Я ж теж пересиділа на всьому тільки чому, чому можна. І ті дійсно дуже зручні. От это да! Боже! Я просто сіла поговорити з Машею. А воно таке класне. Ой, так воно взагалі їздить, катається. І диван є такий, дивись.
От прикольний диванчик. Гляньте який. Дуті мені не подобаються, але цей виглядає цікаво. М? Не шитає, не хитається, ні?
Ні.
Ну, ось такі ж крісла теж. Слухайте. Ну, ці крісла дуже прикольні.
Ні, крісло можна одне таке купити десь поставити.
Одне, да.
А воно інтересно. А, так воно ще розкладне.
А, тут подножка. Боже, воно, мабуть, дуже дороге.
Та ні, якщо тут диван подивитися, який стоїть, то крісло скільки стоїть. А чого на них?
чотирнадцять. А що ціну знизили? Що, все вже? Товар проданий. Прохання не сідати. Ой, ми не читали, звиняйте. Так, дивимося, що тут ще є. О, от такий є диванчик ще. Ну, цей мені ні, не подобався. Нет, нет. Ну, давай далі підемо, подивимось, що далі є.
Ні, не пишуть всі крісла стоїть.
А? Не пишуть.
Ось що дивись. Комплект лоту. Це, мабуть, крісло.
Диван, крісло, качалка одне, да.
Ро- крісло как сорок три.
сорок. Угу.
Це йому два крісла одного.
Вон, дивись, маленький такий теж дутий. Беж, бачиш?
Ага.
Давай ближче підійдемо. А он світлий такий світлий вообще. Ну, це, звісно, ну, прикольно. Це дійсно можна десь на балкончик поставити. Клас. І отак крутиться, і отак хитається. А ще якийсь пуфік під ножки. І вообще.
Тягніть до себе, не, не переживайте.
І оці штучки.
І прям спинку нагинайте, нагинайте.
А, трошки не вписалось. О, так тут можна і спати.
Спать незручно буде, бо все ж таки вигин буде великий.
Ну да, і будеш качать.
А, воно не фіксується, воно буде підніматися, якщо я буду тільки під...
Е, да, тобто, якщо ви, наприклад, будете вставати, воно, да, буде зайнято.
Ну, типу, отак. Ой, ну дуже зручно.
Отак.
Але тільки раз, і воно піднялося.
Да. А тут хлопаєте ніжками, тобто пресом працюєте.
Ні, отак прик... О, можна ще.
А в кого нема преса, то що?
Е, Тоді треба замовляти на електриці. Електрореклайнер будете регулювати кнопочкою, але вражаючи, зважаючи, що зима минулого <laughs> року була без світла, тому всім кажемо, давайте все ж таки механіку.
Динь.
Понятно.
Ні, ну.
Тобто є стаціонар, він не, не катається, і є крісло каталочне.
Реально дуже. А модульні якісь є у вас такі, от, щоб нам треба, щоб два метри було отак, не ширше.
Угу.
От диванчик, щось кресло, якось отак, щоб... Я знайшла інстаграмні варіанти, і я хотіла на них посидіти. Як воно, чи зручно, чи ні. Привела з першого поверху вже десь у біг утік. Ну як?
Мені таке не нравиться.
Не нравиться йому таке.
Ні.
Ну, воно, звісно, по зручності не мега зручне таке, як от буває, що сядеш і втонеш, і класно. Але от оце те, що я шукала. Я рада, що я знайшла і посиділа. Ну, тут, тут і ці...
І що, в Київ тобі не треба їхати?
не треба їхати в Київ. Тут ціни, звісно, немає, але я знаю, по інстаграмі я дивилась там, ну, ціни, ну, дорого. <laughs> Дуже дорого. Оці штуки дуже важкі, ну, вони, як ти ставиш собі, модулюєш, це тобі. <laughs> Модулюєш собі будь- будь-які варіанти, воно модульне, можна, типу, ну, взяти отак раз, два, от, без оцього, да? І купити раз, оце, оце і оце.
А чого такі вікна не зробити було ремонт, а? Диви, диви.
Отакі вікна. Да.
Диви, ніяких резинок, нічого. Люди зробили нормальні вікна. Ще й ставить можна цвіти.
О, заміокулькас який великий, дивіться. Класний. Да, вікна класні і чорні. Ну, в общем, написано, що консультант десь там є на першому поверсі, можна до нього звернутися, але <laughs> йому таке не подобається. Ну, і я не впевнена, що мені подобається в плані по зручності. Все ж таки важливо, щоб це було зручно, не тільки красиво, там, що фоточки будуть красиві, відосики будуть красиві, а там же проводити багато часу треба. І, і, і хочеться, щоб це було в кайф, от реально в кайф. От. Тому
Нічого, ми знайдемо наш класний диван. Зручний і красивий, і для відео, і для фото, і для зручності. Отака у мене ціль. А я якщо ставлю ціль, то знаєте, Артем, тут є те ще дивани. Ліміт по часу Артема вже закінчено. <laughs> Він багато по магазинах ходити не може. Це, до речі, меблевий в, на, біля О П С, кому цікаво, хто в Черкасах. От, ми тут матрас купували, і ліжко тут вибрали, і потім таке саме зробили. І, до речі, десь тут я купувала креветки. База О П С, отам от фермерський ринок, база О П С, і там такий павільйон, хто в Черкасах, розказує для вас, бо запитували, де ви креветки купували. Павільйон рибний. І в кінці цього рибного павільйону точка з креветками. Там їх дві точки, так, ну, майже навпроти один одного. І там по триста-триста п'ятдесят гривень за кілограм креветки. Свіже морожені, ну, свіжі, вони не, не заморожені, вони якось охолоджені. І були просолені ті, які я купувала. І це дуже зручно, тому що, ну, їх не треба замачувати в солі, тримати, там вони вже просолені, хорошо їх промити і потім підсмажити. Завтра приїду, куплю зранку. Треба зранку просто.
Позвеш мене на креветки?
Конечно. Ну, може, післязавтра. Не обіцяю, що завтра.
Ну, так всегда.
Подивіться, який гарний закат. Захід. Захід. Закат, захід. Ой, ну, коротше, дуже гарно. Таке небо. М-м-м. Між двома будинками зараз стоїмо. Ну, тут вже живу, а тут скоро буду жити. Дивіться, яке небо. Офігеть.
Ти радий з ним?
Дивись, як класно.